Доброго раночку, мої шановні друзі. Ще вчора у нас було тепленько, шпаки прилетіли, виспівували. А я вчора займалася прибиранням. Спочатку помила вікно зсередини, те, що виходить в садок. А потім вийшла на вулицю і помила його з вулиці. Ось так. Тепер віконце чистеньке, видно добре в садок. І я вийшла в садочок поприбирати. Спочатку вирубала всю поросль вишень. Ось так, тепер можна братися за шифер. То ми лагодили шифер, щоб закривати сітку, але він весь упав, так пролежав зиму. Тепер я його прибрала. А тепер, як прибрала шифер, нарешті вспомнила, що в мене є перчатки. Далі буду працювати в перчатках. Далі там різні бур'яни секатором вирвала.
Ну, а тепер вже можна братися за граблі і граблями прибирати сухі бур'яни і всяке таке різне сміття. А там курочки за сіткою теж допомагають компанією, щоб не скучно було самій. Ось так. І знову за секатор, бо поросль невеличка, не одразу все побачиш. А вже бур'яни отам можна виривати руками. Ось так подвигається робота. Знову пройдуся граблями, ще трохи з секатором. Там за загорожею ще лежало трішки металевого. Там також стовпчик був. Я все те поприбирала. Ось так стовпчик туди під сітку. Ще трохи подорізала. І ще на завершення граблями.
Ось так. Вже в цій частині саду чистенько, роботу завершено. Це все було учора. А сьогодні зранку ось така краса в нас. Присипало сніжком і 3 градуси морозу. А сьогодні у нас вівторок, 18 березня. Хто там уже картоплю посадив? Воно не тільки снігу насипало, ще й вітер у нас сильний. Курочок ще не випускали. А це вже я в хаті знімаю з того самого місця, де вчора знімала своє прибирання саду.
なんでやねん。
Сніжку випало небагато. Це мої калачики. Є також тут у мене розсада. Це я попікірувала базилік. Ось так тепер за вікном. А ще вчора з цього місця я знімала своє прибирання саду. А це вже інше вікно. Тут у мене мої помідорчики пікіровані. Ось так вони вже підросли в стаканчиках.
Тут уже в контейнері залишилося трішечки нерозпікірованих. Сьогодні я ними займуся. Ось такі мої гарнюні помідорчики. Вже потрібно пікірувати і кермек. Підріс гарно. А за вікном сніжок. Ось такий у нас сьогодні сюрприз зранку. Небо хмарне, ще можливий сніг. Годинник працює. За вікном у нас вітер сильний, навіть видно, як колишиться гілля яблунь. Курочок ми вже випустили, а на небі вон які темні хмари. Ось така погода в березні мінлива. Ще вчора я прибирала в садочку, а сьогодні сніг і мороз. На цьому буду відео завершувати. Кому сподобалося, ставте вподобайки. Дякую всім за перегляд. Все буде Україна. Всім всього найкращого і до наступних відео.